Всім привіт-привіт! Хочу вам показати, що я зробила за цей час. 4 дні тому я показувала вам, хто слідкує за мною, вже бачив. Ось таку картину зараз я роблю від Ever Moment 50 на 50 см. І ось що мені вийшло зробити. Видно вже губки у нас. І ось так. Ну, не дуже багато, але в мене і часу нема дуже багато, тому так, якось так. Думаю, вийде гарно. У нас, що сказати по якості? Все нормально, Ever Moment, як Ever Moment, не можу нічого поганого сказати. Все, як і раніше. Ну, те, що було, що не вистачило одного кольору, якого я не дорахувалася, ось він тут. 414. Я знайшла в своїх запасах, надіюся, що його вистачить. Ну, і ось так я тут працюю. Сьогодні от закінчила оцю частину і, напевно, піду сюди вище і тоді, ну, якось так. Думаю, має получитися дуже гарно. І, до речі, мені вже прийшла картина, яку я заказала від Diamond Art Club. Дуже, дуже класні картини. Я дивилася, одну відкрила так одним, кажуть, оком заглянула, але немає часу, коли зробити вам розпаковочку, показати. Але обіцяю, завтра, післязавтра я її відкрию, подивлюся краще, тому що самі, як то кажуть, не терпиться вже.